Страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній мглі, та люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Приходить до нас із важливим питанням. Чи впустиш ти мене до свого серця? Чи можу я поселитися в твоїй душі, у домі, в сім'ї? Він стукає до наших сердець разом з Марією і Йосифом. І робить це постійно, бо для нього не існує відліку часу. Тож відкриємо свої серця, а в дари Ісусові принесемо мир, злагоду, любов. Поклонімося Різдву, через якого ми визволились від всіх наших гріхів. Віддаймо честь Вифлеємові. Станьмо на коліна перед яслами, через які ми стали дітьми Божими. Прославляймо Ісуса разом з пастирями, приносьмо дари з мудрецями, оспівуймо Його з ангелами, щоб спільно торжествували небо і земля.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сили й спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну ти життя?
Чи є та причина, заради якої не стане мати дитя? Пораду сила і серце запалить своє. Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор, Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, і мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор, Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор, Господи, не дай нам пройти це знов.